Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Що таке рекрутинговий центр, чим він відрізняється від ТЦК, які спеціальності там пропонують та які гарантії надають військовослужбовцям, які звертаються. А зокрема у рекрутинговому центрі 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Про це сьогодні говоритимемо із військовослужбовцем ЗСУ Олександром Коз'яковим. Пане Олександре, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що таке рекрутинговий центр 30-ї ОМБР і чим він відрізняється від ТЦК?
Ну, він відрізняється тим, що у нас люди йдуть за своїм бажанням. Тобто ніхто нікого не примушує. Людина йде, якщо вона вже прийшла до нас в рекрутинговий центр, вона прийшла, значить, вже по своєму бажанню, вона ціленаправленно прийшла вже до нас. Тобто вона знає, куди вона йде.
От якщо говорити про переваги рекрутингового центру над ТЦК, які вони от, з вашої точки зору?
Ну, тому що людина приходить, вона обирає, сама обирає посаду, є вибір.
Тобто, от якщо людина в цивільному житті була там IT-спеціалістом чи водієм, ви якось підбираєте під неї посаду, чи як це відбувається?
Так, звичайно, є багато посад, які ми можемо надати. Людина приходить, вона вже дивиться, що вона вміє, що вона може. Дивлячись цього, ми надаємо їм посаду.
А які взагалі зараз у вашій бригаді найбільш затребуваніші такі спеціальності?
Оператори дронів. <laughs> Ну, саме один з найбільших пріоритетів. По інженерінгу потрібні люди, водії потрібні. Ну і, звичайно, стрільці.
А от якщо говорити, де знаходиться ваш рекрутинговий центр і взагалі куди потрібно йти, чи куди звертатися, чи є у вас якісь філії в інших містах?
Ну, у нас по всій Україні є філії по рекрутингу Збройних сил України. В Києві, в Дніпрі, в Харкові, Івано-Франківську. Тобто людина може звернутися і їй зразу нададуть інформацію про нашу бригаду.
Тобто, от якщо там мешканець Івано-Франківська, йому не обов'язково їхати на Житомирщину, в Звягель, можна туди прийти.
Не обов'язково. Ні, звичайно, що ні. Звичайно, що ні, якщо він бажає, він може звернутися. Та зараз 21 століття, є сайти, все, інформація Майже в вільному доступі.
А хто може звернутися до вашого центру? Чи є якісь обмеження у віці, чи там за станом здоров'я?
Старше 60 років ми ж не беремо. По бажанню може звернутися кожен. Людина, якщо вона приходить, вона ж потім проходить тести, проходить медичне обстеження. І вже по результатам цих всіх тестів і обстежень вже ми вже надається, чи надається, чи підходить нам людина, чи не підходить.
Тобто, а взагалі, чи багато людей відсіюєте? І переважно, от з яких причин саме не можуть люди потрапити до вашої бригади? Ну, тобто, чи це стан здоров'я там зачасту?
Ну, по стану здоров'я в основному, що люди не підходять.
Які взагалі потрібно документи з собою брати до центру, або де можна дізнатися про їхній перелік?
На сайті теж є які документи, паспорт, код і все. Якщо є військовий квиток, якщо людина проходила колись там військову службу там, строкову, все, військовий квиток, все.
Чи можуть у ваш рекрутинговий центр звертатися особи, які раніше пішли в СЗЧ?
Так, вони до нас звертаються, ми проводимо з ними бесіди і по результату цих бесід ми даємо посади, як вони раніше служили, тобто, ну, і по їхньому бажанню. Тобто, якщо людина бажає і володіє певними навичками, значить вона нам підходить 100%.
А чи діє у вас в бригаді програма оцей контракт 18-24?
Так, присутні контракт 18-24 у нас є такі.
Як взагалі працює ваш рекрутинговий центр? Чи їздите ви по містах, агітуєте людей, як це взагалі відбувається?
Ми їздимо по районним центрам.
Якщо говорити, можливо, там доєднуєтесь до ярмарок професій, щось такого.
Так, ми проводимо, по центрам зайнятості проводимо ярмарки вакансій. Буквально пару неділь назад ми проводили.
А які от переваги отримує військовослужбовець, що підписує контракт от саме з вашою бригадою? Тобто, от скажіть, чому варто підписувати контракт з 30-ю ОМБР?
Тому що це найкраща бригада в Україні, я так вважаю. Високий бойовий досвід, багато фахівців дуже своєї справи.
Які гарантії ви надаєте новобранцям щодо навчання, екіпірування та соціальних пакетів?
100%. При бригаді є ті, що заключають навіть контракти 18-24, вони проходять при нашій бригаді, проходять навчання. Тобто і у нас є інструктора, дуже гарні фахівці екіпірування, 100% грошове забезпечення 100%. З свого досвіду, я вам скажу, бригада забезпечує всім. Всім, що потрібно.
А як взагалі відбувається бойове злагодження у бригаді і наскільки швидко адаптуються от новобранці до вимог і ритму служби?
Ну, він повинен пройти БЗВП, він потім проходить фахову підготовку, потім він йде в підрозділ, в підрозділі ще він проходить злагодження, ну і тоді вже приступає до виконання бойових завдань.
Які вміння та бойові заслуги потрібні, аби у вас бути інструктором чи на якійсь іншій посаді?
По-перше, бойовий досвід. По-друге, він повинен володіти майстерно предметом, тим, яким він має викладати.
30-та ОМБР – одна з найвідоміших бригад ЗСУ. Розкажіть про її бойовий шлях.
Я долучився до бригади цієї в 23-му році, влітку. Як я знаю, вона воювала під Іловайськом, під Дебальцево була, в Бахмуті була. Те, що вона в Бахмуті була, це я знаю 100%, тоді, тому що я тоді служив в іншій бригаді, і ми з ними з 30-ї бригади тоді взаємодіяли. Там такий населений пункт був під Бахмутом Зайцево, де ми тоді там з ними взаємодіяли, це 100%. Зараз знаходиться під Куп'янськом, біля Соледара. Ну, бригада дуже бойова, це я знаю 100%. І багато, я знаю, хлопців, які у нас в роті були, які воювали з 14-го року в цій самій бригаді. Тобто бригада, ну, потужна, потужна.
Пане Олександре, чи пишаєтеся ви, що бороните країну у складі, у лавах 30-ї ОМБР?
Так, звичайно, звичайно. Я наголошую, що я вважаю, що 30-та бригада одна з найкращих. На мою особисту думку. Вона може не співпадати, звісно, із думкою інших людей, але...
Пане Олександре, от, можливо, хтось з наших глядачів зараз дивиться і от задумувався, аби доєднатися от до якоїсь з бригад. От могли б але от переживали, чи хвилювалися, боялися. Що б ви от сказали зараз цим людям? Чому варто зараз ставати на захист держави, чому саме в 30-й ОМБР?
Ну, і тому що і в 22-му році, <laughs> ну, нічого ж не змінилося. Ворог продовжує наступати, ми повинні боронити нашу країну. Тобто, ну, я вважаю, вибору іншого не має бути. Якщо ти громадянин своєї країни, ти повинен її захищати. Ну, я вважаю так.
Пане Олександре, дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із військовослужбовцем ЗСУ Олександром Коз'яковим. Зокрема, поговорили про те, що рекрутинговий центр – це не місце, де можна отримати повістку, а справжній міст між цивільним життям і військовою службою. Тут кожен може отримати повну та чесну інформацію, обрати спеціальність, яка відповідає його навичкам, і свідомо підготуватися до захисту нашої країни. З вами була програма "Без цензури". Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!